Пане Валентине, почнемо з того, що сьогодні пише The Economist, британське видання. Ну, слухайте, цитата така. «Моліться, щоб не було занадто пізно. Росія готується до нового великого наступу на фронті. За оцінками цього видання, він може початися ближче до літа, коли земля підсохне». Далі цитую журналіста. «І здатність України стримувати його не виглядає зараз занадто упевненою, аніж рік тому. Ось чому так необхідно мобілізувати більше військ і побудувати більш надійну лінію оборони». Ви з такими оцінками згодні? І що нам робити, якщо росіяни дійсно готують контрнаступ? Які у нас можуть... Не наступ, не контрнаступ, а наступ. В такому разі, які контрнаступальні дії з нашого боку нам потрібно вжити?
<clears throat> Ну, безумовно, що не можна не погодитися з тим, що Росія наступ готує. Це один бік питання. І це відповідає, в принципі, усім заявам. Пам'ятаємо, що там так званий міністр Шойгу злочинного цього режиму казав ще в 23-му році, що вони планують до 25-го року завершити війну. Але є кілька питань, які не можна не брати до уваги. Перший блок питань – це суто воєнні питання. Да? Це готовність України до відбиття такого наступу. Це пов'язано, готовність ця пов'язана з багатьма причинами, з багатьма, верніше, чинниками. Перший чинник пов'язаний з мобілізацією в Росії. Росія має майже незлічений мобілізаційний ресурс, однак є одне але. В них є дуже великі проблеми з підготовкою цього ресурсу. Да? І ми пам'ятаємо, як 155-та бригада морської піхоти, там, здається, 9 разів відновлювалася, і десь під Вугледаром її дуже сильно розкромсали одного разу, да, там, коли минулого року, я маю на увазі. І це показовий приклад, коли там не встигають навчити людей і просто їх відправляють. І в такому сенсі це не означає, що українська армія ну, не буде спроможна відповісти належним чином. Ми днями бачили, як український екіпаж танку один боровся з трьома танками і переміг. І причини, здається, ось в чому. Не тільки в тому, що там стара техніка передусім використовується, і 40% ресурсів старих розконсервовано, мобілізаційних ресурсів, а ще й в тому, що дуже важко з питаннями забезпечення фахівців і пілотів літаків, і гелікоптерів, і артилерістів, і танкістів, і так далі.
Угу.
Да? Тобто тут оці всі питання. Навчити за кілька місяців вони не встигнуть.
Угу.
Друге питання – це політичне. Чому, власне, такі думки про початок літа? Ну, звісно, що початок літа, кінець травня – це такий, ну не те, щоб ідеальний, але такий зручний момент для проведення наступу. Але ще є події деякі, а саме активізація Китаю і активізація Європи.
Угу.
Зараз ведуться дуже потужні перемовини з Китаю, з Європою, і їх пік фактичний приходиться на початок травня, коли Сі Цзіньпін приїде в Париж і буде зустрічатися з Макроном. Буквально вчора були перемовини з прем'єр-міністром Нідерландів Рютте, да? І дуже цікава заява з боку МЗС Китаю. Заява це зводиться до чого? Зводиться до того, що давайте будемо будувати світ глобальний, співробітництво і не будемо конфронтацій робити, бо розділення – це конфронтації.
Так.
До чого ця заява?
Угу.
Абсолютно зрозуміло. До того, що компанії з Нідерландів, там, зокрема, Нідерланди є домінантною структурою, домінантною країною і фактично монополістом по друку чіпів 14 нанометрів і краще. Да? І ця компанія пішла з Китаю. Як пішли ще дві британські компанії з мікроелектроніки. І Пекін переживає зараз економічний занепад, і тому ці всі питання. Пекін хоче розв'язати це питання шляхом перемовин. І в перемовинах цих це примушення України до миру. Ось в чому йдеться. І якщо сьогодні The Economist ви згадали, то вчора була інша трішечки стаття в Die Welt німецькому, да, де було сказано, що ця війна не може продовжуватися довго, і ми дійдемо до ситуації, коли буде паритет, кожна зі сторін не зможе досягти успіху.
Угу.
І тоді треба перемовини і так далі.
Так.
Тому це два процеси, вони здаються нам абсолютно непоєднаними. Атака Росії і шлях до перемовин так званого миру, да, бо це не до миру шлях, а шлях до нашого підготовки вбивства України у майбутньому. Да? Тому усі ці питання, вони ув'язуються ось в що. Чи буде готова Європа стояти до кінця? Ось в чому. На цей момент, на сьогодні, Європа демонструє цю готовність. І відповідь пана Рютте була дуже жорсткою, як для маленької країни, якою є Нідерланди, по відношенню до величезної країни, такої, якою є Китай. Да? Тому подивимося, далі буде в квітні Шольц перемовини мати з Сі Цзіньпіном там в Китаї, і потім Макрон уже в Європі. І тут будуть дуже великі зрушення. Все буде залежати, от все вирішується зараз на наших очах. Немає рішень, ніхто нічого не досяг, немає ніяких чітких уявлень, чітких висновків. Все в розгорнутому стані. Тобто все, ми знаходимося посеред війни великої на полі бою там, і ми посеред війни в міжнародному просторі. І нічого ніхто ще не вирішив. Питання вирішується, я думаю, що питання має бути вирішено чітко до початку літа. Вирішено в головах, да, в уявленнях. А далі ще українська армія може, звісно, зламати певні уявлення, як це вже було. Да, коли давали 3 дні, від 3 днів до 3 тижнів в 22-му році, а армія встояла, і тоді вже почалися більш потужні поставки озброєнь. Тому питання дуже важке, але ну, воно відкрите. Не можна зараз сказати чітко, що так або по-іншому буде.
Але дивіться, <clears throat> президент Зеленський дає інтерв'ю, от свіже інтерв'ю CBS, і каже таке: якщо Україна програє, війна може прийти і в Європу, і в США. Навіть завтра ракети можуть долетіти до будь-якої держави. З ракетами це окремий епізод, як реагують на це країни НАТО. Я сподіваюся, що зараз там, зокрема, в Альянсі вирішать це питання. Але, слухайте, ну, це резонує з тим, що пише преса, тому що з однієї сторони журналісти пишуть, що війна між РФ і НАТО неминуча і наводять свої аргументи, а інші спокійно на це реагують. Тобто одні лідери Європи мобілізують своє суспільство, принаймні в публічній площині, міністри оборони про це кажуть, нам потрібно готуватися. Інші лідери Європи кажуть, та яка війна, перестаньте, ми ні про що мова не йде, ніякої загрози не буде. Скажіть, будь ласка, Європа в такому вигляді, коли немає монолітності, коли немає однієї єдиної позиції щодо того, буде війна між Росією чи не буде, як вона взагалі може встояти проти Росії, якщо ця війна дійсно почнеться?
Ну, не зовсім погоджуюсь з позицією, що Європа не монолітна, тому що принаймні країни-лідери, Британія взагалі з 22-го року була заява Будемо казати так, очільника армії, про те, що скоро буде війна в Європі, нам треба готуватися до континентальної війни. Далі Німеччина і Франція тут єдині, що вони розуміють, що війна не тільки можлива, а і її прагне Путін. Путін прагне, звісно, не завоювати там пів НАТО, да, але він розуміє, і всі в НАТО розуміють, що неналежна відповідь НАТО – це шлях до фактично ліквідації блоку. Да? Тому НАТО готується до війни дуже серйозно. Готується Польща, готується Норвегія, Швеція, Фінляндія, дуже серйозно готуються.
Добре, а, наприклад, Словаччина, Австрія, Угорщина в тому числі?
А Словаччина, Австрія, Угорщина, ну, це невизначальні, так би мовити, да, країни.
Да, я розумію. Ну.
І тут, ну, так само можна пригадати, що і у Гітлера були союзники в Європі, да? Але це нічого не змінило. Треба рівнятися на найпотужніших лідерів. Найпотужніші лідери до війни готові. Вони розуміють, чим загрожує вторгнення Путіна. Загрожує тим, що вони будуть вимушені воювати в Балтиці, наприклад, або в Польщі. І якщо вони цього не зроблять, то безумовно, що будуть відновлені кордони по рівню Варшавського договору.
Угу.
Тому я гадаю, що ну, для Путіна найбажаніший сценарій – розпочати цю війну з НАТО, отримати певний такий фідбек у вигляді, коли почнуть гинути з країн НАТО люди і будуть закликати до перемовин всі ці. Отут йому потрібні і Угорщина, і Словаччина, і всі інші, і Сполучені Штати, які так само будуть готові до перемовин. І завершивши все перемовинами, Путін вийде переможцем з такої війни, не отримавши територій, але отримавши контроль над Україною і отримавши авторитет, що з ним будуть рахуватися. І його ж, ми ж зараз бачимо, що його зараз притикли вже розмови про те, що він міжнародний злочинець. І навіть нещодавна публікація одного з юристів провідних, який був, я прізвище не пригадаю зараз, але який був по Сьєрра-Леоне, розслідував злочини, який каже, що зараз треба судити Путіна, заочно судити Путіна, але, ну, і його поплічників, звісно. Але через те, що цього не відбувається, Європа зараз перегруповується. Да, дійсно, є невпевненість у багатьох, це правда. Але є і, будемо казати так, ну, певна різкість у, скажімо, та ж сама заява Макрона, це, я маю на увазі про введення військ в Україну, це не історія про потрапляння військ НАТО в Україну, ні. Це історія про те, щоб мобілізувати суспільство Європи для готовності до війни і більше позбутися егоїзму. В чому зараз проблема Європи? Європа не може позбутися егоїзму. Вона знаходиться під впливом Сполучених Штатів і, зокрема, концепції генерала Марка Міллі, який казав, чому Польщі не збили ракету, да? Тому що генерал Міллі свого часу, ну, нагадаю, це колишній екс-голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки. І йому належать пропозиції і рекомендації не допустити кінетичного зіткнення з Росією, якщо не хочемо, щоб НАТО воювало. І тому такі обережні всі речі. Тому отак, а егоїзм пов'язаний ось з чим, що нам не тільки Таурус зараз потрібні, Таурус вже достатньо стара ракета, вона в 2004 році була на озброєння прийнята, а нам потрібні надсучасні зараз системи, всі, які є зараз в Європі. Я перелічував їх неодноразово. Скажу тільки приклади, да, що нам потрібні норвезькі катери типу «Скьольд», ракети Naval Strike Missile, нам потрібні берегові комплекси Naval Strike Missile, вони є, наприклад, у Польщі є. Нам потрібні усі ті озброєння, які зараз новітні існують в Європі, а не тільки старі. З нових озброєнь поки що ми отримували виключно тільки засоби ППО. Окрім ППО, нічого нового Україна ще не отримувала. Тому ось така ситуація. І якщо зараз та ж сама Швеція, яка стала членом НАТО, якщо вона буде, наприклад, готова швидко передати гріпени, і це будуть заяви відповідні і все таке інше, бо зараз же там інша риторика, перед вступом НАТО вони хотіли це, а зараз вони кажуть, ну ми тепер член НАТО, ми не можемо без НАТО жодного кроку зробити, без консультацій. Да? Тому головне позбутися егоїзму. Перший акт позбуття егоїзму відбувся, коли Франція і Греція, незважаючи на те, що вони дуже не хотіли давати гроші на боєприпаси поза межами Євросоюзу, вони пішли на це. Тепер треба, щоб вони закуповували для нас ракети, інші системи, передусім ракети, тому що ракети є в багатьох країнах. Ракети є, наприклад, ракети «Атакамс» є у самої Польщі, є в Румунії, є на Близькому Сході, в Катарі, в Арабських Еміратах є, в Бахрейні. Ми могли б тільки за рахунок закупівель ЄС поза межами або у своїх же членів могли б отримати близько 300 ракет «Атакамс». А 300 ракет «Атакамс» – це дуже потужна річ. Це мінус Кримський міст і майже мінус все, що є на окупованій території Криму. Я маю на увазі всі там літаки, гелікоптери і все інше, все, що там базується, і штаби, і так далі. Да? Тому багато чого може зробити Європа. Чи зробить вона? Ну, будемо дивитися ось зараз до початку літа, буде все зрозуміло.
Угу. Слухайте, тут, поки ми з вами спілкуємось, від Слідчого комітету Російської Федерації звучить наступне, я цитую. «Получены доказательства связи террористов из Крокуса с украинскими националистами». Перше. Друге. В распоряжении следствия имеются данные о поступлении исполнителям теракта в Крокусе значительных сумм денег и криптовалюты с України. Цього слід було очікувати. Ми з самого початку ще прогнозували, що це має бути, але найбільше мене позабавила історія про те, що таджикам, які мови навіть не знають, їм заплатили гроші у вигляді криптовалюти. Ви можете собі уявити це?
Ну, ви знаєте, взагалі будь-яка нісенітниця зараз буде заповнювати ну, інформаційний простір. І питання ось в чому. Вони не хочуть нічого чути, нічого знати, і все, що пов'язано з цим терактом, вони зараз адресують внутрішньому суспільству. Тобто головне завдання теракту – мобілізувати російське суспільство для такої мотивованої боротьби. І маючи таку машину пропагандистську, таку репресивну машину, маючи позаду вже в лапках вибори президента, да, там для чого їм потрібні були вибори президента? Для того, щоб переконатися, що ніяких сил всередині Росії не існує. Вони в цьому переконалися, вони зараз будуть говорити все, що завгодно. І видумувати казки, навіть, ну, не хочеться реагувати на якісь деталі цього. Ми розуміємо, що цей теракт вигідний виключно режиму Путіна. Далі ми бачимо тут почерк Путіна особисто, його вбивства, які почалися з 99-го року. З 2006 року, верніше з 2007-го, після того, як Путін вбив Анну Політковську в 2006-му, да, і Олександра Литвиненка, розвідника, якого отруїли в Британії, з 2007 року він абсолютно себе почуває вільно і лише ну, переконувався, що увесь світ готовий слухати його і буде боятися. І це він заявив, ми ж пам'ятаємо всі ці історії. Все почалося з безпекової Мюнхенської конференції 2007 року. Да? І зараз от набуло піку свого логічного. Питання зараз ось в чому. Чи готовий світ знищити режим Путіна? Ось в чому питання. Чи готовий знести його? Якщо б раніше був готовий, то Україна це могла зробити. На жаль, стратегічна помилка Байдена, особисто його помилка, яка базувалася на оцінках, в цьому визнав Курт Волкер, наш друг такий постійний, що Байден дослуховувався передусім Саллівана і нинішнього директора ЦРУ Вільяма Бернса. І на цих оцінках базувалася його ідея. Ну і плюс ота заява Марка Мілі, про яку я вже казав. Стратегічна помилка Байдена не дозволила Україні скористатися двома шансами. Один шанс, нагадаю, був наприкінці 22-го року, коли можна було б, ну, фактично вибити Росію до моря можна було б, якщо б швидко отримали зброю всю потрібну. І другий шанс був всередині 23-го року, якщо б Україну озброїли, але Україну не озброїли, хоча сказали, що озброїли, да? І хотіли на Заході, ідея фікс була, і зараз вона продовжується, зараз фактично ультиматум зі Сполучених Штатів і з інших країн: зробіть мобілізацію. Що це як це розшифрувати? Покладіть на полі бою усіх активних українців. Ось як це виглядає. Сточіть півнації для того, щоб... А ми кажемо, а ми хочемо, щоб технології боролися. Ми не можемо собі дозволити лінійну боротьбу з цією армадою, з варварською московською армадою, яка має, ну, 5-7 мільйонів мобілізаційного ресурсу, щонайменше. Да? Я не кажу там про ті цифри, які там вони заявляють, там про 15 мільйонів і так далі. Ну, але з варварським режимом можна воювати тільки технологіями. І це вдавалося до сьогоднішнього дня. І щоб далі це вдавалося, треба єдність Європи і єдність, зокрема, у забезпеченні Сил оборони України необхідними технологіями, необхідною зброєю. На жаль, ми тут критично залежимо, і тут, ну, якщо ні, то, ну, мусимо лише визнати, що тоді будемо просто відступати, да? Якщо ми не отримаємо зброю, яка нам необхідна.
А що ви думаєте з приводу Харкова? В такому разі скажіть нам ще, будь ласка, два слова, тому що, ну, незрозуміло. З однієї сторони пишуть російські опозиційні видання про те, що росіяни готують мобілізованих для захоплення Харкова. Хтось з нашого боку їх, ну, спростовує цю інформацію, хтось висловлює побоювання, що це може бути, а преса пише, що в кінці травня, на початку червня великий наступ. Я так розумію, що Харків одна із цілей.
Ну, ви знаєте, це ж дуже просто насправді. Путін буде йти рівно стільки, скільки йому дадуть йти. І все. От тут абсолютна теза, вона ніяк не змінилася навіть з 2014 року. Ніяк не змінилася. Де його зупинять, там він зупиниться. Тому я й кажу, що ми будемо постійно в стані війни з Росією, з путінською Росією, з Росією, яка в тому вигляді, в якому вона існує зараз. Для України єдиний вихід полягає у знищенні, у ліквідації режиму Путіна, тому що наступник, хто б він не був, навіть якщо це буде з так званих яструбів і належати до групи Патрушева, наприклад, да, все рівно історичний момент вимагатиме перегляду ситуації і, власне кажучи, якщо це буде шляхом поразки або шляхом ліквідації безпосередньо самого цього диктатора кривавого, то все рівно це шлях до змін. Це справді шлях до змін. От. А інакше будуть готувати і на Харків, і на Київ наступи, і так далі. Все це вони будуть готувати. Але ще раз хочу сказати, що у травні, навіть у червні і навіть у липні в них не буде ударного кулака.
Угу.
Не буде. Вони можуть набрати величезну кількість людей і на старих танках, і БТРах старих, і БМП відправити в бій, але це не зовсім той наступ, про який ми думаємо. Да? Нової зброї в них в достатній кількості немає, нових підготовлених бійців в них немає, і вони можуть 155-ту бригаду морської піхоти Тихоокеанського флоту ще 15 разів відроджувати, да, насичувати новобранцями, і так 15 разів їх будуть знищувати українські воїни.
В такому разі це сприймати, пане Валентине, скажіть нам, будь ласка, як ІПСО, як залякування, як психологічний ефект, чи як?
Безумовно, будь-яка історія про війну, будь-яка історія про наступ, вона ж ну, протягом усіх останніх 5000 років вона йде разом з ІПСО, з тим, щоб залякати, зламати дух, знизити рівень морально-бойової стійкості. Ось на це, безумовно, спрямовано все. І вони ж, безумовно, слідкують за питанням мобілізації, і це для них так само є великим маркером. Те, що у нас це питання стало, ну, набуло такого, я б сказав би, національного ступору. Да? І це не перебільшення, тому що, власне кажучи, існують шляхи альтернативні, їх багато, да, як зробити, ну, полегшити питання мобілізації, але це окрема розмова ціла. І, власне кажучи, тут у путінської орди оцей розрахунок дуже важливий, тому що вони ж так само слідкують, наскільки швидко ми можемо підготувати резерви. Да? Чому захлинувся наступ на Авдіївському напрямку у Росії? Тому що в них не було підготовлених резервів. І так само і з українського боку, ну, звісно, були там і оці керовані авіабомби, і панування в повітрі, і таке інше. Але, зрештою, одним з елементів це була недостатність українських резервів для того, щоб захистити. І це як маркер, звісно, що вони це вивчають, ми це вивчаємо, аналізуємо і дивимося, як з цим бути далі, бо тисків таких буде багато. І, власне кажучи, 24-й рік він і був такий, ну, нами був сприймався ще десь на рівні листопада, сприймався як рік, який буде найважчий в цій війні. Для нас головне – це вистояти цей рік, вистояти і за рахунок підготовлених ешелонованої підготовленої оборони, за рахунок мінних загороджувальних, так само, як це робили, так, тобто створення таких потужних українських ліній а-ля лінія Суровікіна. І встояти, тому що 24-й рік – це підйом українського виробництва, це підйом військово-технічного співробітництва, вже проекти запрацювали. І це, зрештою, це прокидання повне Європи у сенсі спроможності оборонно-промисловості, промислової. І все це може дозволити зовсім по-іншому поглянути на ситуацію в 25-му році. Тому що, зрештою, як би там ні було, але якщо і далі будуть стискуватися гайки і економіка буде тріщати російська, а вже є нюанси, да? Ми пам'ятаємо історію, як в Індії Не схотіли брати через загрозу санкцій, не схотіли брати нафту, далі наші удари по нафтопереробній галузі. Тобто є багато речей різноманітних. Ну да, я розумію, що будучи в залежності від російського титану, і Америка, і Європа буде купувати титан, наприклад. Але от від алмазів вже відмовилися, і так поступово від різних опцій будемо відмовлятися, буде світ відмовлятися і буде повільно, але буде закручуватися ці гайки. І те, що дуже хвилюється Сі Цзіньпін про економіку Китаю і про санкції, які введені Євросоюзом, і що він готовий тут дуже, ну, будемо казати так, вперше після пандемії він готовий в Париж прилетіти, да?
Угу.
Це багато про що каже. Це каже про те, що Китай хоче впливати дуже сильно, але ось Європа здатна Китай стримати, якщо буде спільно діяти. Ось так це виглядає, да.
Да. Зрозуміло. Спасибі величезне вам за цей ефір. Дякую, що долучились до нашого стріму.